Ми не пробачимо тридцяте листопада. Під цим гаслом провели пікетування правоохоронних органів і в Чернігові близько сотні представників різних громадських організацій. Кажуть, пройшов місяць від часу побиття студентів у Києві, але жоден орган влади в Черніговій області ніяк не відреагував на ці події. Більше того, розгін Євромайдану в Чернігові стався ще двадцять п'ятого листопада. Таким чином, це була перша силова акція щодо активістів в Україні. Була розгромлена і вилучена звукова апаратура і оргтехніка, яка належить громадській організації на суму близько сорока тисяч гривень. Звернення до влади з цього приводу залишаються без відповіді, кажуть активісти, тому вкотре вони е, передали керівництву міської ради звернення з вимогою дати правову оцінку діям судових виконавців і міліції, через які, власне, чиниться тиск на громадських активістів.
Що чернігівці були першими, на яких просто влада провела експеримент, як будуть реагувати. І, на жаль, у Чернігові недостатньо було людей, які могли захистити. І коли там нас четверо було дванадцята година двадцять п'ятого листопада, і вісімдесят беркутівців, правоохоронців так званих, оточили нас. Будь-який супротив просто був не тільки безглуздий, а всі звернення і двадцять п'ятого, і двадцять шостого до керівників міської влади, в тому числі Соколова, залишилися без жодної уваги, просто ігнорують. Логіка така: а з ким там розговаривати? Тобто, я так думаю, що це просто образа всієї Чернігівської громади, і вона не покарана. Покарати їх треба однозначно, їх треба від влади відсторонити. І це